Привіт! І знову нас у своєму колі збирає етнофестиваль «Різдвяний передзвін». І сьогодні ми з вами завітаємо до закладу дошкільної освіти номер 22 «Дивограй», де нас радо зустрічає хореографічний колектив «Дивограйлики» і створить для нас різдвяну казку. Різдвяна ніч, врочисто сяють зорі, радіє небо, ангели летять над грішною землею у просторі, святу новину людям всім вістять.
День Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила, в Вифлеємі народився, мов зоря небес спустився, в кожне серце знов і знов мир несе він і любов.
Різдвяний засніжений ранок, щаслива пора. Уже з колядою на ганок спішить дітвора. Сніжинка, різдвяна сніжинка, мені на долоньку спада, як панночка сяє ялинка, дзвіночком дзвенить коляда. Сніжинка, різдвяна сніжинка, зимовий яблуні цвіт, народжена Божа дитинка, з любов'ю приходить у світ. Мороз у вікно заглядає, поскрипує сніг. Сніжинка різдвяна кружляє, паде нам до ніг. Сніжинка, різдвяна сніжинка, мені на долоньку спада, як панночка сяє ялинка, дзвіночком дзвенить коляда. Сніжинка, різдвяна сніжинка, Зимовий яблуні цвіт, народжена Божа дитинка, з любов'ю приходить у світ. Сніжинка, різдвяна сніжинка, мені на долоньку спада, як панночку сяє ялинка, з віночком дзвенить коляда. Сніжинка, різдвяна сніжинка, зимовий яблуні цвіт, народжена Божа дитинка, з любов'ю приходить у світ. Народжена Божа дитинка,
З любов'ю приходить у світ.